В Україні до кінця тижня поступово підвищиться температура повітря, однак на заході країни очікуються грози, град та шквали. Зараз ми вам все детально розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, двадцять сьомого червня, дощі з грозами йтимуть у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях та на Закарпатті. Там можливий град. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Опадів не очікується. Вітер в цей день помірний, північний п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря двадцять сьомого червня, зараз ми вам все розповімо. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти, а вночі буде від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти восьми, вночі буде прохолодніше від плюс п'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести, а вночі від плюс тринадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти дев'яти, а вночі від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти одного вдень і від плюс шістнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла вночі. У Києві двадцять сьомого червня очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, що ввечері знову очиститись. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. У Львові протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. У Дніпрі у четвер чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться, без опадів. Температура повітря буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти шести градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!